Як мені здалося, американці, так само як і українці, були вражені та здивовані операцією у Курській області. Я звісно можу помилятися, чи змінила ця операція ставлення штатів до цієї війни, та й загалом до потенціалу Українизакляй ви цілком маєте рацію. Смілива та ризикована курська операція продемонструвала як українцям, так і прихильникам України Сполученим штатам та Європі, що Україна здатна змінити увесь сюжет. змінити повністю траєкторію війни. Перед курськом знаєте, все було відносно стабільно. Маю на увазі. Росіяни потрохи просувалися на Донбасі під Донецьком. Це було повільно і переважно саме росіяни несли великі втрати, та все одно ж просувалися. А от коли трапився курськ, це змінило сюжет, змінило гру. Змінило цю війну і це показало сполученим штатам та іншим, що більше інвестицій, продовження вкладень, надання зброї були виправданими. Іран, як третя сторона постачає Росії зброю, ракети, зокрема і балістичні. Гадюзечензи змінюється щось, тому що тепер не просто Україна проти Росії, нині вже Україна проти кількох країн. Цікаво спостерігати за тим, хто підтримує Росію, а хто підтримує Україну у Росії? Є Іран та Північна Корея. Навіть Китай зброї їм не надає. Не зброю. Так, можливо, чіпи, можливо, електроніку, але не зброю. Тож, єдині країни, що готові продавати Росії зброю, це Іран та Північна Корея. І тепер подивіться, хто виділяє озброєння Україні. Це уся Європа, це Сполучені Штати Америки, це Японія, це Південна Корея, це Австралія, це Нова Зеландія, це Канада. Економічна потужність, економічна сила союзників України порівняно із союзниками Росії, складає 20 до 1. Тож Україна має потужних союзників, а у Росії лише Іран та Північна Корея. Але їх все одно багато. They do. They have... Це так у них багато зброї, але вони платять um, ціну у вигляді санкцій за надання цієї зброї. For those um, uh, так, ви маєте рацію: у північної Кореї, Кореї чимало артилерійських снарядів. Um, missiles, а іранці певно, певно мають ракети. Ці ракети малої дальності, um, і у них droni. точно є дрони. Тож ви праві, um, so це right. проблема. Та наша допомога Україні може компенсувати та навіть переважити поставки цієї зброї. А що може трапитися такого, що Китай почне надавати Росії зброю? І якщо це коли-небудь станеться, чи зміниться ставлення Америки до війни? Це не змінить ставлення Америки щодо цієї війни, але це змінить дії американців щодо Китаю. станом на зараз. Ми, Сполучені Штати, накладаємо великі санкції, дуже жорсткі санкції проти Ірану та Північної Кореї. Китай про це все знає. Китайці мають великі інвестиції та ведуть велику торгівлю зі Сполученими Штатами та Європою. А от Північна Корея та Іран не ведуть великої торгівлі та не мають великих інвестицій у Сполучених Штатах та Європі. А Китай має Китай, розуміє, що такі ж санкції проти нього, як санкції проти Північної Кореї чи Ірану, завдадуть шкоди країні. Тому Китай досі не постачав Росії зброю. Це стримуючий фактор. Ось ці загрозливі санкції або їхня перспектива досі утримували китайців від надання зброї. А тепер у мене два дуже банальні питання: чому США блокують удари України вглиб Росії? по перше, щодо цього питання, чому Штати вагаються щодо надання дозволу в Україні використовувати далекобійну зброю, усе зміниться. США, як на мене, сполучені штати скоро змінять свою політику у цьому питанні і нададуть дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю в Росії. Добре, коли це може статися завтра, може статися It наступного тижня. Це станеться скоро. Від чого це залежить? від президента Байдена та від британського прем'єр-міністра, які планують поговорити завтра. І перед обговоренням вони також вислухають думку обох своїх міністрів закордонних справ, котрі, як відомо, нині в Україні. Британський міністр закордонних справ та наш держсекретар спілкувалися з президентом Зеленським та військовими і обидва сказали, що як повернуться назад до Лондона та Вашингтона, матимуть обговорення з британським прем'єр-міністром та американським президентом. Відповідно, і я передбачаю прем'єр-міністр Британії та президент Америки дуже скоро погодяться дозволити українцям бити далекобійною зброєю в глиб Росії. Дай бог добре. То що зможе Україна ще до закінчення війни приєднатися до альянсу до НАТО отже, всім зрозуміло, включно з президентом Зеленським, який про це казав, і країнами НАТО, які теж про це говорили. Для того щоб Україна дійсно приєдналася до альянсу, конфлікт має закінчитися. Україна не може вступити в НАТО, поки триває конфлікт. Тому війна має закінчитися, і тоді Україна зможе вступити до НАТО. І я вірю, що це можливо. Я вважаю, що це цілком можливо, коли закінчиться війна. Що стосується України, то насправді НАТО заявило, що Україна приєднається до альянсу, але поки не сказало коли. Та я вірю, що це може статися не поки триває війна, а коли війна припиниться. А як Україна може закінчити війну, поки Україна не є членом НАТО? Ені анаєсо айвтакт я спілкувався з багатьма українцями цього тижня. Частина українців на це питання відповідає: треба боротися далі. А інші українці кажуть, що готові були б припинити боротьбу, якби були впевнені, що Україна буде в НАТО отже, якби українці були певні того, що вони приєднаються до альянсу, і вони будуть захищені від будь-яких подальших нападів з боку Росії, тоді деякі українці, не всі, але деякі українці сказали, б, ми б хотіли зупинити війну на цьому. Тож є ті, хто каже, що ми будемо воювати скільки потрібно а інші кажуть, що ми готові зупинитися, але лише якщо ми потрапимо в НАТО, чи передбачаєте ви проблеми з виділенням Україні допомоги через вибори в США а пізніше і в Німеччині? Як це може вплинути на ситуацію? Я гадаю, що підтримка України буде продовжуватися незалежно від того, хто переможе на виборах у нас у листопаді? Тому що американський народ підтримує допомогу Україні? Тож хто б не став президентом у штатах, все одно дослухатиметься до народу Америки. А Ми підтримуємо допомогу Україні, і як на мене, так і буде. Хто ж знає, що трапиться у нас на виборах? Будемо бачити. Та я певен, що ми продовжимо надавати підтримку вам аж до самої перемоги а чи не ставатиме ця допомога все меншою і меншою, і меншою. Є певна логіка. Логіка є, та є і інші джерела допомоги. Знаєте, що росіяни мають 300 мільярдів доларів резервів в центробанку в західних банках. Ці гроші рано чи пізно почнуть надходити в Україну. Тож це може допомогти компенсувати будь-які зміни.